сьомого червня дві тисячі двадцять третього року призначенням на пост головного тренера національної збірної України Сергія Реброва розпочалася нова частина в історії нашої головної команди. Зараз багато хто пригадує, як яскраво Ребров виступав за Україну під час ігрової кар'єри, адже Сергій Станіславович досі займає четверте місце у списку найкращих бомбардирів в історії збірної та восьме місце за кількістю проведених матчів. І це через сімнадцять років після закінчення виступів за команду. І так як, друзі, наш з вами канал про футбол напряму пов'язаний із темою війни України проти Росії, то в честь призначення Реброва головним тренером збірної у цьому відео я розповім, як Сергій Станіславович різним чином прибивав росіян. І протягом кар'єри футболіста, і продовжує це робити зараз в якості тренера і громадянина. Від вирішальних голів і перформансів в матчах з росіянами до статусу найлютішого ворога так званої Донецької Народної Республіки і пропозиції очолити російський клуб під час війни. А зараз я хочу попросити вас допомогти нашій армії і особисто моєму другові та долучитися до збору на автомобіль для вісімдесят другої десантно-штурмової бригади, заступником командира якої, власне, і є мій друг. Збір терміновий і часу дуже мало, тому будь-яка фінансова допомога від вас може бути корисною. Посилання на банку та номер картки я залишу в дописі. Дякую і слава Україні! чотирнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ця дата в історії київського «Динамо», московського «Спартака» для усіх шанувальників футболу на пострадянському просторі і особливо для Сергія Реброва назавжди ознаменувалася одним з найлегендарніших матчів. Протистояння «Динамо» і «Спартака» було найголовнішим і найзапеклішим дербі за часів Радянського Союзу. І ось вони вперше зустрілися між собою у Києві як представники незалежних держав України та Росії. Перед тим, як перейти до подій самого матчу, дуже важливо зафіксувати, що він був дуже принциповим не тільки за спортивним принципом, а й мав великий політичний аспект, адже відносини між Києвом та Москвою вже тоді були напруженими. І більш того, війна могла розпочатися не через двадцять з гаком років, а ще у той час. І так само, як зараз, все почалося з Криму. З цього приводу я раджу вам подивитися відео на YouTube-каналі «Реальна історія» з Акімом Галімовим про те, як Київ звільнив Крим у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Зараз же просто скажу, що тоді у дев'яносто четвертому, коли відбувся матч між «Динамо» і «Спартаком», між Україною та Росією йшли суперечки за Чорноморський флот. І, наприклад, тодішній президент Федерації футболу України Віктор Банніков напередодні гри казав ось такі слова.
Несмотря на то, что нас разделили политики, мы опять соединяемся. Мы будем встречаться и бороться только на футбольных полях, но не будем делить территорию страны какой-то или Черноморский флот.
Однак це були лише красиві дипломатичні слова від Баннікова, і навіть футболісти сприймали цю гру як політичну, і згодом ви це теж почуєте. До речі, гравці, тренери, вболівальники та усі, хто пов'язаний з футболом в Україні, окрім суперечок за Чорноморський флот, ще могли точити зуб на Росію через те, що після розпаду Радянського Союзу усі рейтинги і коефіцієнти ФІФА та УЄФА, а з ними і право виступати на європейській і світовій арені, дісталися одній Росії.
При тому, що на останніх міжнародних форумах, чемпіонаті Європи тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім, коли збірна ес ер ес ер взагалі дійшла до фіналу, здобувши срібні нагороди, і чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яносто кістяк команд був складений з українських гравців. На клубному рівні в міжнародних змаганнях українські команди протягом існування Союзу досягали більших успіхів, ніж російські. Наприклад, Єврокубки для ес ер ес ер вигравали тільки «Динамо Київ» та «Динамо Тбілісі», три від киян і один від грузинів. Взагалі, за всю історію київське «Динамо» поклало найбільшу кількість очок у скарбничку рейтингу ес ер ес ер. Якщо скласти докупи взагалі здобуток усіх українських та російських клубів, то вийде майже рівне число – триста шістдесят дев'ять балів від українських та триста вісімдесят шість від російських. Але Росія, як завжди, привласнила усе собі. Крім того, через те, що рейтинги та коефіцієнти від Союзу дісталися росіянам, багато ключових українських гравців прийняли російське громадянство, щоб зіграти на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. Якщо ви задаєтесь питанням, як міжнародні футбольні організації допустили такий розклад, то я просто відповім вам, що з тисяча дев'ятсот вісімдесятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року віце-президентом ФІФА був В'ячеслав Колосков, який одночасно з тим після розпаду Радянського Союзу обіймав посаду президента Російського футбольного союзу та був членом ісполкому УЄФА. Якраз діяльність Колоскова дозволила добитися визнання збірної Росії повноцінним правонаступником збірної ес ер ес ер. Хоча супротив був, наприклад, з боку генерального секретаря УЄФА Герхарда Айгнера. Але цей супротив вдалося зломити завдяки налагодженій праці Колоскова і президента УЄФА Леннарта Юхансона. Крім того, цей Колосков ще намагався зробити так, щоб українські клуби не могли брати самостійної участі у Єврокубках. Але цього йому, на щастя, не вдалося. Більш того, доля, а точніше жереб, у дебютному сезоні «Динамо» в Лізі чемпіонів відправив киян в одну групу зі «Спартаком», де компанію їм склали Пе Ес Же і «Баварія». При цьому відкривати цей дебютний для себе розіграш найпрестижнішого клубного турніру киянам випало саме з москвичами. Сподіваюсь, що я зміг передати вам суспільно-політично-спортивну атмосферу напередодні того двобою. Залишилось тільки сказати про фанатів. Ще у радянські часи дербі між «Динамо» і «Спартаком» часто супроводжувались кривавими бійками вболівальників, але на цей раз серйозних сутичок вдалося уникнути. Можливо, якраз через те, що українські чиновники розуміли, що до спортивної ненависті, яка існувала роками, тепер ще й може додатися політична. Тому завдяки міліції, Беркуту та ОМОНу зробили все можливе, щоб фанати «Динамо» і «Спартака» не перетиналися. А керівництво «Динамо» навіть виступило по радіо і докладно розповіло про жорсткі вимоги УЄФА до організації проведення матчу, згідно з якими будь-які заворушення можуть розцінюватися як спроби зірвати матч, а отже загрожують зарахуванням технічної поразки «Динамо» та дискваліфікацією клубу і стадіону. А взагалі на стадіоні Республіканський, нинішній Олімпійський, зібралася неймовірна кількість глядачів – дев'яносто з половиною тисяч. Цей факт має ще краще передавати усю значимість того матчу.
Однак, на жаль, перший тайм засмутив місцеву київську публіку. «Спартак» відкрив рахунок вже на дванадцятій хвилині завдяки голу Пісарєва. На двадцять п'ятій хвилині «Динамо» вибороло шанс відновити статус-кво, коли був зароблений пенальті, але Дмитро Михайленко не переграв воротаря. До речі, цей одинадцятиметровий потягнув Дмитро Тяпушкін, який був голкіпером збірної України. А ще я помітив, що за сучасними правилами суддівська бригада змусила би перебити пенальті, адже Тяпушкін до удару вийшов двома ногами за лінію воріт. Нереалізований постріл з точки – це не останнє, що засмутило київських вболівальників у першому таймі. Адже вже на тридцять восьмій хвилині «Спартак» подвоїв перевагу, коли забив Тіхонов. Рахунок нуль два на табло республіканського після першої половини проти найпринциповішого суперника навів неабиякий розпач на переповнені трибуни. Однак з початком другого тайму відбулися події, через які цей матч і називають легендарним. Вже на сорок восьмій хвилині головний бомбардир та головна зірка того «Динамо» Віктор Леоненко бере гру на себе, на техніці проходить суперників і з-за меж штрафного майданчику прошиває кут воріт «Спартака». Головний тренер «Динамо» Йожеф Сабо, побачивши, що гру можна врятувати, через п'ять хвилин, ще сам того не розуміючи, робить, скоріш за все, ключову дію цього легендарного матчу. Він змінює центр форварда. Замість Сергія Скаченка виходить інший Сергій, двадцятирічний Ребров під шістнадцятим номером. Але честь зрівняти рахунок випала не молодому хлопцю, а все тому ж більш досвідченішому двадцятип'ятирічному бомбардиру Леоненко, який за п'ятнадцять хвилин до завершення ігрового часу майстерно перекинув Тяпушкіна. І подивіться, хто під час неймовірних емоцій від голу застрибнув на шию Леоненка. Саме Ребров. У той момент Сергій, як і увесь переповнений стадіон, ще не знав, що це був не пік екстазу, драйву і неймовірних емоцій того вечора. А настав цей пік за чотири хвилини до кінця основного часу. Ковалець у падінні робить подачу, і Ребров так само у падінні замикає її, пробиваючи воротаря. Сергій зміг підійнятися лише на мить, тому що у вирі неймовірних емоцій вже через секунду знову впав на газон, а зверху на нього навалилося півкоманди. Будь воля вболівальників, то увесь республіканський, за винятком гостьового сектора, теж був зверху Реброва. Ось такому яскравому та вольовому стилі була здобута перша велика перемога на міжнародній арені після здобуття незалежності не тільки «Динамо», а й всього українського футболу. І над ким? Над зухвалим сусідом, який привласнив собі усі футбольні досягнення України і вже збирався привласнювати території. І приніс цю перемогу країні двадцятирічний Ребров. Так, Леоненко зробив дубль, але сам Віктор Євгенійович вже через двадцять п'ять років після того вогняного матчу у дві тисячі дев'ятнадцятому сказав, що вважає гол Реброва найважливішим.
Гол Реброва я вважаю найважливішим, а він все на мене дується. Блін, ну це його проблеми. Чому дується? Я ж його критикував, коли він працював у київському «Динамо». Ось Ребров мене ворогом і вважає. Ну і нехай так думає. Тобто герой матчу Ребров, а не ви. Для мене він забив найважливіший гол. До речі, також Леоненко відкрито сказав, що це була здебільшого політична гра.
В принципе, это политическая была игра, сколько это, не соревновательная эта игра была.
Ну а вже через чотири роки відбулася наступна, не менш політична гра між українською та російською командами. Але на цей раз вже взагалі на рівні національних збірних. Так само за участю Сергія Реброва у головній ролі. Так само на переповненому Олімпійському, який вже скинув совкову назву Республіканський. Так само у вересні. І так само, як у дев'яносто четвертому, коли українські та російські клуби вперше зустрілися між собою після розвалу ес ер ес ер, у дев'яносто восьмому це була перша зустріч збірних України та Росії після здобуття країнами незалежності. А, і ще. Так само, як у дев'яносто четвертому «Динамо» та «Спартак» грали матч першого туру Ліги Чемпіонів, для збірних України та Росії це був теж перший тур відбіркового турніру на чемпіонат Європи дві тисячі. Питання з Чорноморським флотом тоді вже було вирішено. На політичному рівні напруга зменшилась, а ось на суспільному напроти все пройшло куди гарячіше, ніж чотирма роками раніше. Дехто зі звичайних вболівальників, тобто тих, які не належать до організованих угруповань фанатів і яких на футбольному сленгу називають кузьмичами, перед матчем браталися та відпочивали разом з росіянами. А ось серед фанатів все було гарячіше. Російські ультрас напередодні пообіцяли, що фонтани на Майдані Незалежності стануть для них туалетами. І увага! Зробили значки з ось таким текстом. Российское вторжение на Украину тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Українські фанати не дали цій русні дійти до Майдану, там два дні були бійки, але про це я скоро розповім взагалі в окремому відео, бо це дійсно велика тема. Зараз же просто хочу, щоб ви зафіксували те, що напруга перед цим матчем у суспільстві була більшою, ніж у дев'яносто четвертому. Додавали градус у цій напрузі ще й українські медіа, часто називаючи цю гру історичним матчем століття. Попри відсутність якогось конкретного політичного конфлікту, образи футбольної громадськості на те, що росіяни після розпаду ес ер ес ер привласнили собі багато чого українського, нікуди не ділись. Наведу круті приклади. За рахунок того, що росіяни стали правонаступниками збірної ес ер ес ер, на момент проведення відбору на Євро дві тисячі збірна Росії знаходилась на двадцять дев'ятому місці рейтингу, а збірна України на шістдесят восьмому, попереду Зімбабве, наприклад. Крім цього, як я вже казав, у дев'яностих росіяни забрали багато наших гравців. І, наприклад, на цей матч з Україною у їхньому складі вийшло три вихованці українського футболу – Канчельскіс, Онопко і Семак. Плюс головний тренер – киянин Анатолій Бишовець, який теж взяв собі російський паспорт.
Як на них можна було не точити зуба? Плюс цей народ завжди, що за часів ес ер ес ер, що після його розпаду, зверхньо відносився до українців. Тож не дивно, що на стадіоні були присутні плакати на кшталт цього: «Хмельницьке сало краще за російські пельмені. Настукаємо москалям». Ну а російські фани палили фаєри та билися з Беркутом. Але навіть зі всіма цими крадіжками на різних рівнях росіяни все одно не змогли перевершити Україну у футболі в цілому і конкретно в першому в історії очному матчі п'ятого вересня дев'яносто восьмого року. Куди їм там, коли у стартовому складі синьо-жовтих у нападі вийшли Сергій Ребров та Андрій Шевченко. До речі, попередні та нинішні тренери збірної України. А тоді тренером збірної був той самий Йожеф Сабо, який чотирма роками раніше на чолі «Динамо» виграв першу в історії гру проти російського клубу. Тепер же йому треба було повторити на рівні національних збірних фокус з розпилювання росіян. І вже зі старту все пішло за нашим сценарієм, причому за прямої участі герої нашого відео. На п'ятнадцятій хвилині Ребров зі штрафного подає у карний майданчик на Шевченка, той у високому стрибку робить незрячу передачу і її ударом головою у гол конвертує Попов. А вже на двадцять п'ятій хвилині збірна України вбиває другий цвях у російський трун. Дуже стрімка контратака завершилась красивим голом від Скаченка. До речі, того самого Скаченка, якого чотирма роками раніше на цьому ж стадіоні змінив Ребров перед тим, як приніс перемогу «Динамо» над «Спартаком». Так само ж, як і тоді, перший тайм завершився з перевагою однієї з команд у два м'ячі. Але тепер навпаки, відіграватись вже треба було росіянам. І вони навіть почали це робити. На шістдесят шостій хвилині навіс зі штрафного головою замкнув Варламов. Але ми, як росіяни, у дев'яносто четвертому свого не віддали, бо на авансцену вийшов Сергій Ребров. Вже приблизно через п'ять хвилин одинадцятий номер збірної України користується дурною, як російський народ, помилкою російського захисника Ковтуна, який неточно скинув м'яч своєму воротарю на прізвище Харін. Ребров виходить один на один і Харін збиває нашого нападника. Німецький арбітр Маркус Мерк не тільки вказує на точку, а ще й вилучає Харіна. А ось далі ще більш цікавіше. Як і прийнято у футболі, коли вилучають воротаря, також з поля йде і один з польових гравців, а йому на заміну виходить резервний голкіпер. І ось у Росії цим резервним кіпером став Станіслав Черчесов, який не так давно очолював збірну Росії, зокрема на домашньому для них чемпіонаті світу. А після того, як Ребров у дві тисячі двадцять першому перестав бути головним тренером угорського Ференцвароша, його спадкоємцем там став саме Черчесов. На питання про війну в Україні Черчесов відповів по-росіянськи, сказавши, що їх це не відволікає. Тож дуже круто, що тоді, майже двадцять п'ять років тому, Сергій Ребров авансом наказав свого спадкоємця, так влупивши у дальній кут воріт, що росіянин, попри те, що вгадав напрямок польоту, відбити м'яч не зміг.
Да, он хорошо ударил, сильно и Ну что делать?
А вже за кілька хвилин Ребров, можливо, навіть ще більш потужним пострілом взагалі міг довести діло до справжнього розгрому росіян на українській землі, але удар прийшовся у поперечину. І замість того, щоб мати більш ніж комфортну перевагу у три м'ячі на останніх хвилинах, кінцівка зустрічі вийшла для України напруженою, адже на вісімдесят сьомій хвилині росіяни, можна сказати, повторили свій перший гол. Подачу зі штрафного головою замкнув Онопко, зробивши рахунок три два. Той самий українець Онопко, якого переманила Росія. Однак ми у той вечір свого не відпускали. За кілька хвилин фінальний свисток Маркуса Мерка зафіксував перемогу збірної України над збірною Росії і те, що вдруге за чотири роки на стадіоні Олімпійський в Києві одна українська команда під керівництвом одного і того ж тренера перемагає російську команду з тим самим рахунком. І знову головним героєм українсько-російського протистояння став Сергій Ребров, який виконав подачу при першому голі, заробив пенальті і реалізував його, зробивши рахунок три один і фактично вбивши шанси росіян, і міг забити ще, якби не поперечка. І на цей раз, так само як і у випадку з матчем у дев'яносто четвертому, один з учасників гри сказав, що саме гол Реброва був найважливішим, а точніше вирішальним. Але якщо тоді то був партнер Леоненко, то тепер взагалі суперник під час пробиття пенальті – Черчесов.
Я думаю, это был решающий момент сегодня. Имеется в виду не то, что удаление, а то, что я не поймал.
Ну а головний тренер росіян Анатолій Бишовець на післяматчевій прес-конференції взагалі сказав, що Ребров був одним з вирішальних факторів всієї гри. У наших оппонентов хотел бы отметить прежде всего коллективизм. Именно этот фактор стал решающим в сегодняшней встрече. А еще исполнители экстра-класса Ребров и Шевченко, с которыми наши нападающие пока что не способны конкурировать. Ця перемога у ті непрості часи не тільки надала неймовірного драйву та наснаги українському народові, а ще й задала команді переможний тон майже на весь груповий турнір. Росія забрала українську спадщину ес ер ес ер, переманила українських гравців, котирувалася у рейтингу вище за нашу команду, а у результаті їхня збірна все одно фінішувала у групі нижче за українську і не потрапила навіть у стикові матчі. Перше місце, яке дає пряму путівку на чемпіонат Європи, прогнозовано зайняли діючі чемпіони світу французи, а збірна України відстала від них всього на одне очко і відправилась у матчі плей-офф, де зустрілася зі, здавалося б, прохідною збірною Словенії, але в результаті, на жаль, мінімально програла по сумі двох матчів через прикрі помилки та випадковості. Але це вже інша історія. Наша ж з вами історія, історія героя цього відео, зараз переноситься на те, як Ребров прибивав росіян та їхніх посіпак вже за межами футбольного поля після завершення ігрової кар'єри. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли відбулася окупація Донбасу, рідного для Реброва Донбасу, адже Сергій Станіславович є уродженцем Горлівки, до нього звернулися бойовики так званої Д Н Р з проханням допомогти їм в боротьбі з бандерівцями, але були послані куди подалі. Після цього Ребров став їхнім найлютішим ворогом, і терористи навіть публічно спалили його футболку. Про це розповів засновник музею футболу в Горлівці Сергій Анненков.
Футболку уродженця Горлівки Сергія Реброва забрали і спалили в присутності начальника управління фізкультури і спорту міськради. Причому записали це на відеокамеру. Сказали, що Ребров найлютіший ворог Д Н Р. Виявляється, на Сергія Станіславовича виходили місцеві з проханням, щоб він фінансово допоміг їм в боротьбі з бандерівцями. Сергій відмовився і відразу став найлютішим ворогом. Ну а коли вже у дві тисячі двадцять другому йшла повномасштабна війна, сам Ребров, розповідаючи про обстановку в його рідній Горлівці, яка вже восьмий рік знаходилась під окупацією, сказав, що там була спалена не тільки його футболка, а й музей. Там стало ще гірше, ніж після дві тисячі чотирнадцятого року. Я ні з ким із Горлівки не спілкуюсь і мені не цікаво, що там зараз відбувається. Знаю, що спалили мій музей через мою проукраїнську позицію. Жодних друзів у Горлівці у мене не залишилося. Всі розсудливі люди, які мали можливості, виїхали звідти. У мами залишилися там знайомі, вона з ними зідзвонюється, але мені особливо не цікаво. На початку повномасштабної війни Ребров, тренуючи в Об'єднаних Арабських Еміратах клуб Аль-Айн, відразу ж почав допомагати Україні відбивати російську навалу. У перші дні він став ініціатором створення фонду, де зібралися українські футболісти, які виступають за кордоном і перераховують кошти на потреби України. Пізніше декілька разів з'являлася інформація про передачу Сергієм Станіславовичем автомобілей для українських військових. А кум Реброва, тенісист Сергій Стаховський, публікував фото з цими автівками, де на них видніються ініціали Ес Ер та номер одинадцять, під яким Ребров грав у «Динамо» та збірній України і забивав росіянам. Коли в тебе є друзі, які розділяють спільне бажання допомогти хоробрим чоловікам України зробити нашу країну вільною від орків. Станіславович продовжує. Так підписував фотографії Стаховський. Крім того, Ребров надає і моральну підтримку українцям та веде інформаційну війну проти Росії. Взимку дві тисячі двадцять другого Сергій Станіславович вперше відвідав Україну з початку війни, і його приїзд якраз збігся з ракетними обстрілами Києва. Ось як він це описував. Важливо було побувати під час війни, бо я з українським народом. Я мав бути там. Мені важливо було побачити моїх батьків, яких я не бачив понад рік. Зустрічався з нашими бійцями у шпиталі. Зустрічався з багатьма людьми, які причетні до захисту нашої країни. Радий, що побував в Україні якраз у той час, коли були ракетні обстріли Києва. На собі це відчув. Звичайно, це не просто для всіх наших людей, котрі все це переживають. Упевнений, ми все це переживемо і переможемо цю всю нечисть. А коли чотирнадцятого січня російська ракета влучила у дев'ятиповерховий будинок у Дніпрі, вбивши та пошкодивши людей, Ребров написав ось такий емоційний пост у інстаграмі. Важко передати словами лють, яку відчуваю, дивлячись на жахливі сцени неспровокованої та жорстокої агресії проти нашої країни. Вчора, чотирнадцятого січня, черговий обстріл російських ракет знову вразив цивільну інфраструктуру, зруйнував багатоповерховий будинок у місті Дніпро. Ці варварські та безглузді дії уже призвели до загибелі двадцяти п'яти людей, ще сімдесят три поранених і сорок три зниклих на момент цього посту.
Не втомлюся повторювати, лідери з усього світу повинні робити більше, щоб допомогти припинити страждання українського народу. Безмежна подяка та повага рятувальникам та волонтерам, які допомогли врятувати якомога більше людей. І найщиріші співчуття усім, хто постраждав від цієї трагедії. Україна ніколи не забуде цього та всіх інших страждань, які Росія принесла нашим людям. На жаль, після цього допису кількість жертв теракту у Дніпрі зросла. Ну а моє попереднє відео на каналі було про футболістів та футбольних діячів, які під час війни в Україні різним чином підтримували Росію. Обов'язково подивіться, я впевнений, що вийшло цікаво.
Большое спасибо. Слава России!
Це була тільки перша частина, скоро вийде продовження, а ось ідея створити таке відео мені прийшла після того, як футболісти Барселони подякували російським вболівальникам і привітали їх з перемогою у чемпіонаті Іспанії. Так ось Реброва це теж обурило, і він через Інстаграм пояснив гравцям Барси та клубу, чому дякувати росіянам це ненормально. Дякувати своїм вболівальникам – це нормально, але дякувати своїм фанам з Росії, які підтримують не тільки ваш клуб, але й незаконне вторгнення їхньої держави в нашу країну, тероризм та вбивство нашого мирного населення, включаючи дітей, серед яких також є дуже багато ваших прихильників, це, на вашу думку, також нормально? Алехандро Бальде та Серджі Роберто, які за виразом їхніх облич були такі щасливі взяти участь у цьому відео. Раджу вам та вашому клубу наступного разу краще проінформувати себе про те, у чому ви берете участь, а не ганьбити себе, як ви зробили тут. А зараз історія від Сергія Станіславовича про те, як він виховував одного росіянина у Еміратах. Якось у ліфті я зустрів чоловіка з футболкою «Росія». Я запитав його, що конкретно ти хочеш підкреслити цим написом? А він відповів, що це просто чиста футболка. Я сказав, мовляв, ти ж розумієш, що у нас вмирають люди, до чого ця футболка? Він вийшов із ліфта і кудись побіг. Також Ребров розказав, що зараз росіяни в О А Е не люблять афішувати про себе. Росіяни ховаються, основна маса з тих, що в Еміратах, розуміють, що відбувається. Однак особисто я не маю бажання з ними спілкуватися. Але водночас дуже складно ігнорувати, як у випадку з футболкою. А зараз дуже цікаво, чи навіть божевільно. Уявіть, при всіх словах та діях Сергія Реброва на підтримку України, української армії та проти Росії, один з російських клубів вже під час повномасштабної війни примудрився зробити Сергію Станіславовичу пропозицію очолити команду. Коли Ребров став головним тренером збірної України, російський журналіст Олексій Андронов, який відомий проукраїнською позицією, у своєму телеграм-каналі привітав Сергія Станіславовича і написав про цю пропозицію від російського клубу. У тебя было очень серьезное предложение от одного российского топ-клуба, но уже шла она, которую нельзя называть ею.
Ты не пришел. И правильно сделал. Я навіть уявити не можу, як люди у цьому російському клубі уявляли собі прихід Реброва після всього, що він казав та робив на підтримку України та проти Росії. Чи їм там вже повністю відрубали світовий інтернет і зробили як у Китаї та К Н Д Р. Ну гадаю, що новину про те, що Ребров очолив збірну України, вони точно бачили, бо тема України у них роками є найголовнішою на всіх каналах. І вони почули ось цей вислів Сергія Станіславовича на прес-конференції. Хочу подякувати Зе Ес У за те, що бережуть нашу незалежність і дають змогу спілкуватися про футбол, проводити наш чемпіонат України. Я сам особисто та всі українці надалі допомагатимемо армії та нашим людям, які постраждали від рашистської агресії. Дуже радий повернутися в Україну зі своєю родиною. Що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити під ним лайк, відправити друзям, долучайтеся до збору на автомобіль для Зе Ес У, підписуйтесь на канал, на мій телеграм і натискайте на дзвіночок. Слава Україні!